При створенні DataFrame в Pandas або при відкритті файла ми часто бачимо дати в бажаному вигляді, хоча насправді вони такими не є. Переважно це тип Object, такий собі невизначений тип, з якого можна зробити будь-що, в тому числі дату. Для того, аби виконувати дії, притаманні датам, це перетворення треба реалізувати. Перевірте тип через метод info і перетворіть в дату ваш об'єкт. Дуже зручно створювати дати через функцію dateRange. Тут можна вказувати старт, фініш і частоту або період. Одразу дані отримані будуть в форматі datetime. І цей метод підходить для генерації дат з фіксованою частотою. До речі, тип даних інтервал також з'являється в процесі віднімання двох дат. Так само можна додати, додати інтервал задля отримання нової дати. Це дуже популярні операції з датами в Pandas. Додатково використавши бібліотеку datetime, можна добувати окремі компоненти дати – рік, місяць, тиждень, квартал, перевірити робочі вихідні дні і дні тижня. Це також топ популярних дій з датами в Pandas. І хоча всі ці операції надзвичайно прості, вони часто створюють проблеми джунам. Саме через те, що вони не перевіряють тип даних перед виконанням операції. Перевірте, що ваші дані мають тип datetime перед виконанням дій з датами. І підпишіться на канал.